Друзі, ми зібралися трошки прогулятися. Ну, то як прогулятися? Нам треба виїжджати, щоб прогулятися. Тут ніде не прогуляєшся особо. І знову каже тато, що нам треба заливати тормозну жидкість. Ми якось їхали в цей. Де ми їздили, тато? На водоспад ти заливав.
Я вже після того заливав.
Ще після того заливав? Кажу, десь, певно, щось протікає.
Нічого.
Та й так.
Якби машина стояла, вона би не ламала.
Ну так, це так само, як з господарством. Знаєте, якби тут то вже то щось не здало, то вже то, там вже якесь гуся здохло, там вже коза дістала запалення, ще щось, ще щось. Ну так би нічого не тримав, то певно, щоб нічого не було. Так воно і є. Добре, друзі, їдемо трошки. Їдьте з нами, нема що сидіти вдома. Наші дітки ніхто з нами не хоче їхати. Каже Артур, якби кудись далеко, я би їхав. Я кажу, та коли вже далеко їхати? Це вже десь по 7 годині. О, каже, далеко би десь їхав. Ну, він же такий, знаєте, налаштований на поїздку. Він же це, а Дениска каже, теж не хоче. Вони би всі далеко десь їхали, знаєте, десь за скількись там кілометрів, <laughs> 100 більше, о, вони б їхали. А тако десь близько ніхто не хоче їхати. Ой, друзі, перша зупинка — коктейль. Тако в будні дні нема коли на коктейль ходити, а хоч неділю і свята, поки літо. Друзі, ми проїжджаємо ліс такий і зараз кажу чоловікові, може, зупинимося, подивимося в лісі, чи є гриби. Бо після тих дощів і тепла повинні вже бути гриби. Але ми ще не були на грибах, ми не маємо часу. Я кажу, поки маємо нагоду, їдемо попри ліс. Давай зупинимося, глянемо, зараз подивимося, друзі, що є. Може, якраз є вже грибочки. Ось тако попри трасу є лісок, але з тої сторони не йдемо, бо дуже болото. Я щось не підготовлена до лісу. <laughs> Так, машина їде, друзі, швиденько переходжу. Переходжу, переходжу. Вони так літають тими машинами, як думають, що вони на самольотах. Ну дивись, як воно жене. Тако би хтось вийшов, він ж би навіть не зупинився. Ой, добре. Добре, добре, добре. Зараз ми зайдемо. Може, щось цікаве знайдемо. Чекай, бо тут. Чуєте, як пташки співають в лісі? Чуєте?
Знаєте, що вам скажу? Коли то ми були трошки скорше в лісі. І взагалі ніяких грибів не було. Взагалі. Ні голубінок. Так, це що таке? Якась псючка. Дивіться, якщо вже є сироїжки, навіть всякі такі грибочки, так що є велика вирогідність, що є і правдиві, або білі гриби в нас кажуть. О. А сьогодні ми були на базарі, і я так дивлюся, що вже продавали. Небагато таких мещанках, знаєте, тарілочках невеличких гриби. Так що все може бути, що є. Ну, йдемо. Маремуха є? Маремухи то ми теж беремо, вони такі. Та ти не збирай, що б з тою одною маремухою робила, бачиш, вітрив. Але що маремуху несе на засти. Стала б до одну маремуху варила 2 години. Показати? Ну давай, показуй. Показуй маремуху. Багато їх не беруть, не думають, що отруєна, то не отруєна воно. Так, вони смачні.
Я їх більше люблю, чим сироїжки.
Ну. Бачите? Оце називається, не фокусирую нормально. Це називається маремуха. Вона має така. Ну, коротше, друзі, я вас не вчу і ви не збирайте того, ви не знаєте, хто там <laughs> сміється, чоловік. Гриби треба збирати такі, які ти знаєш, так. Які ти добре знаєш, а таке, може то добре, може то ні. Ліпше того не робити, чесно. Бо можна не стільки наїстися, скільки втравитися. Так, тату?
А що, гриби? Всі гриби можна один раз з'їсти.
Так, один раз можна з'їсти і все. Більше їсти не буду. Так що я вам нічого не вчу вас точно. І що? А я тобі скажу, що сьогодні неділя. І сьогодні люди нормально перейшли. Ну, люди вдома. В неділю там ми їхали, попри трасу стояли машини, але вони, напевно, йдуть туди через дорогу, туди далі, вголуб лісу. А може, на пікнік приїхали. М? Ні, ну та воно є, треба йти вглуб. Але річ в тому, що люди перейшли, бо бачу перевернуті. Знаєте, якщо є от гриб який-небудь, і він перевернутий. Значить, хто йшов, дивився, копнув, подивився, що за гриб, і пішов далі. Друзі, я дуже люблю ліс. Дуже, дуже, дуже.
Мені тут спокійно.
Але грибами чути.
<laughs> Та то відпаром чути від цього, бо дощ пішов, мокро. Ну, вже тепер, певно, почнуться, бо тепло є.
Волога є.
Волога є. Повинні гриби бути. Повинні. А вон теж бачу, щось є. Чи це мені здалека листочок? Ні, це листочок. Думала, грибочок. Ну, йдемо дивитися далі. Друзі, хочете прикол? Приїхали ми подивитися на ставок. Тут такий гарний ставок. Дивіться, всі капці подерли. Розумієте, як не той во, то засрана тріска, я вам кажу. <laughs> Дивіться, приїхала, <laughs> тато, скажи. Приїхала в сусіднє село. Люди мають на що зглядати. Без капців.
Ну, то без капців.
Боже, а тут така гарна травичка Покошена.
Травка.
Дивіться, як гарно зробили. А чий то ставок, хто тут доглядає за ним?
А то фермер.
Але він дає дозвіл тут купатися?
А чого ні? Він для спеціально зробив?
Так.
Ну.
Ну, але рибу не лапають, бачу, люди.
Ні, але риба є.
Риба є, тут не можна лапати.
А вон кидається.
Попри край, дивіться, як гарно зробили.
Певно, можна, я не знаю. А вон лебідь.
Де є лебідь?
А вон.
А, зараз підемо туди ближче, з тої сторони. Але там нема трави? Ну.
<laughs> По болоті б йшла.
Що, що?
Десь по болоті йшла.
Ой, та там жаба.
Де?
Та тут дивися, та жаба, ну чесно. Тобі кажу, лізь у воду, давай. Але то, певно, глибоко. Може, ти будеш пробував перший?
А, ні.
Та, ну, а я ся втоплю.
А тут вон маєш перила.
Ой, та тут слизько.
Я ліпше не лізь.
Ліпше не лізти.
Впадеш. <laughs>
Та витягнеш мене, що не витягнеш?
Ні.
Та за руку, та хлопів зараз попросиш.
Я сам добре вмію плавати.
Та хлопів попросиш, кажеш, хлопці, дам на 100 грам, та тягніть жінку. Коротше, друзі. Ні, та я попробую, ну чекай, ти що? Та може не знімай тут, то, бо ще впаду, та будуть люди мали що сміяти. Вже ся люди заглядають, вже думають, боже, воно якесь той. Що вам скажу, водичка тепла, тепла, але я боюся далі лізти, бо не знаю, що то його. Якась вона не дуже, має запах, має не дуже добрий.
Та, <laughs> то вилазь, ще ті обкине.
Щоб якоїсь то його не вчепити.
Але дивися, попри край, як він все загородили каміннями. Бачиш, попри край.
Ага. Акуратно зроблено.
А?
Гарно, гарно зроблено.
Ну. Так, так.
Засіяв травкою.
Засіяв травку, гарно покосила, тільки то, що шкода, що не можна купати, ну, не можна риби лапати.
А може можна? Там не знати.
Був би впав би, ну. Їде нога.
Все?
Все, там вже ноги намочила, вже в ставку було. Друзі, ми вже сидимо, верніше, я сижу на траві. Чоловік каже, не хоче. Та й дарма. <laughs> Ще он місяць тато вийшов. Ой, друзі, щось.
Але десь тільки один лебідь, а другий.
Десь має бути ще другий, не думаю, щоб один був лебідь.
Може, з маленьким?
Можливо.
Плавав.
Гарний тут ставок, а чоловік, що це якогось фермера ставок. Він доглядає за ним. Знаєте, як ми знали, що цей ставок? Наш Денис там тої неділі <laughs> не сказав нічого, поїхав сюди купатися. Ну він скільки десь кілометрів сюди? Десь 15 кілометрів. На ровері, чуєте? З хлопцями. Ми поїхали. А де ми були там тої неділі? Щось взагалі не пам'ятаю. Де ми їздили? Ні, в Заліщики ми їздили. Ні, ми нікуди не їздили. Як це було? Щось я не пригадую.
Та нікуди не їздили.
Там тої неділі. Коротше, наш Денис пішов, поїхав купатися. <laughs> Кинув, взяв плавки прати. Ну, в пралку я виставляю. З пралки дивлюся, плавки. Кажу до Дениса: «Денис, ти де ходив купатися?» Він каже: «Ти як знаєш?» <laughs> Чуєш? Він вже забув, що він плавки кинув. Я кажу: «Та бо я екстрасенс, я все знаю». <laughs> А він ті каже: «Та ми їздили в Дарахів, село називається Дарахів тут. Ми їздили на Дарахів купатися». Я кажу: «Ну там яка вода, що ти їздив на Дарахів купатися?» З хлопцями. Ой, бочка, типу, падаєте ви мені. З хлопцями з класу, він дружить там кількома хлопцями. Ровером сюди крутити попри трасу, траса така швидка, всі їдуть, та траса на Івано-Франківськ веде. Ну і що ти зробиш? Ну, видиш, ти бавиш, доглядаєш, переживаєш ту дитину. А ну собі тако, навіть нічого не сказав. Каже, нічого не казав, бо мені не дозволили. Ну, а то, що не спитався, то дає дозвіл йому їхати купатися. Та й все, тебе сьогодні приїхали подивитися, що тут за ставок, де вони купалися. Боже, ми коли поїдемо сюди, ні? Треба підготуватися, але треба. Місних тут багато, знаєте. <laughs> Я вам зараз покажу.
Там яка глибина?
Ззаді мене, бачите, місцевих багато. Теж на нас скоса поглядають. Ми на них, вони на нас. Вони нас бояться, не знають, хто ми такі. Думають, може, повістки роздають. Знаєте, як тут повістки роздають? <laughs> Один здати. А ми на них будемо. Може, то якісь місцеві. <laughs> Може, ще наб'ють.
Ну, але так в селах є, ну що, так нема в селах?
Ні, вже ні.
Вже нема? Ну, колись так було, я знаю, що на дискотеку не можна було приїжджати. Ну, з сусіднього села все, вже була бійка, вже всі билися. Та й таке, друзі, та й таке. А який песик?
Не глибоко?
Песик, на, на. Як його звати? Арчі. Арчі, на, на. Арчі, ходи сюди. Ходи сюди, на, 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 на. Нічого немає йому показати. Арчі. Він побачив там далеко песика.
А всі трусята хочуть того пса.
Ай, хто такий? А хто такий красивий? Ай, хто такий? Не кусає, якщо погладити.
Ні, він не кусає.
Ти не кусаєш?
Ручний песик.
Ай, ти хороший такий. Ай, такий хороший собачка.
А, це теж наш.
А це теж ваш, так?
От його біжить.
Теж ваш песик, він не впізнав його, певно.
Ага. Ти за другом так гавкав, так? Арчі. Арчі. Але той без повідка.
Але нашийник має?
Ну. <laughs> Вони, певно, друзі.
Да. Арчі.
На, на. Купа друзів. Всі друзі. Ходи, на, на. На. Каже чоловік, що ти собі всюди друзів шукаєш. <laughs> Таких маленьких. А нашу Буміка лишили вдома, бо це. Ми кажемо, може в ліс, може що, я вже так боюся його кудись брати за ті кліщі. Друзі, хто має собаки, вакцинуйте, не полінуйтеся і не пошкодуйте тих грошей, бо потім піде стільки, що просто капець. Ні, тат?
Добре, що вийшов.
Добре ж так, з того, що він був, він взагалі. Я вже так сплакалася, малий так сплакався. Ми вже думали, що вже все. Добре, що так ще вийшов. Ми вже місяць часу чекаємо, будемо від всього вакцинували. Він має паспорт і має вакцини, якщо він ще був маленький, але цей. А потім вже далі ми не робили, бо то, знаєте, думаю, а, добре, коли все добре. А коли от стається біда, то й тоді себе картаєш, що ти не був такий уважний.
Дивіться, без телефону не може.
Друзі, загружаю шорти. Шорти на телефон. Я вам скажу, у мене шорти заходять просто на ура, що мені не треба, щоб вони заходили. У мене стільки підписчиків на них іменно набралося. А вони у мене супер. Це такі короткі відео. Не знаю, там хто дивиться, не дивиться їх. Ті короткі відео зразу взлітають і все підписується. Но мені треба, там ти не розкажеш щось про себе. Ти, ну, всяку фігню там знімеш, кинеш. І воно залітає, залітає, залітає. А то, що треба, то нема. Певно, треба знімати самі шорти.
Один лебідь плаває. Де другий? Непонятно. Я не думаю, що один би лебідь був. Ну, собі гарненько сам так плаває. Чи то лебідка, чи то лебідь. Понятно. Друзі, їдемо ми додому. Трошки посиділи, перевірили обстановку. Купатися можна. А треба бути підготовленим, <laughs> щоб купатися. Ой, добре, друзі. І вертаємося. Вертаємося додому. Бачите, далі там траса йде на Івано-Франківськ. Коротше, ставочок гарний. Добре, друзі, сподобалася наша неділя, наш ролик. Ставте вподобаєчку, бо чекайте, дуже сонце світить. Усе, всім па-па!